Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Тамара Адаменко. Казка про снідавку, обідівку і вечерявку. В одному гамірному великому місті жив собі з татом і мамою хлопчик Данилко. В його місті трамваї дзеленчать і гуркотять, як тільки прокинеться сонечко. А поїзди метро розкроюють ранковий туман надвоє, і вже потім їхні друзяки-тролейбуси беруться кроїти його на менші клаптики. Як ото барвиста клаптикова ковдра у Данькової бабусі в селі. Він полюбляє дивитися під тою веселою ковдрою всякі пригодницькі сни. І любить літувати в селі. Там стільки простору для прутких хлоп'ячих ніжок. І стільки незвіданого, захопливого, цікавого під ногами і вгорі на деревах, ліворуч і праворуч, в полі і в лісі, в розмовах дорослих, котрі хоч і мають безліч важливих справ, але охоче відповідають на всі Данькові чому, як і навіщо. Цього літа він теж гостює у бабусі з дідусем. Одного дня пішли вони з дідом на річку рибалити. Наловили карасиків і накупався Данилко досхочу, а потім дід велів йому бігти до хати, бо вже досі наварила бабуся і борщику, і смачних вареників з вишнями. «Ти ж пам'ятаєш дорогу? Не заблукаєш?» – спитав дідусь. «Ні, не заблукаю». І побіг стежкою серед високих пахучих трав. Сюркотіли коники, гуділи джмелі, дзижчали бджілки, море барвистих квітів миготіло перед очима, шурхотіло, лоскотало ноги. Та ось, не помітивши товстого кореня лугової верби, що підступно перетнув стежку, хлопчик спіткнувся і боляче гепнувся в ті пахучі трави. Плакати, звісно, він не став, бо вже великий, йому скоро виповниться аж шість років. Але захотів трохи полежати, перепочити і перечекати, доки вгамується біль в нозі. Побачив перед собою цвіркуна на гілочці деревію, вперше розглядав його так зблизька. Потім дивився на хмарки в синьому-синьому небі. Вони були схожі котра на баранця, котра на кораблика під парусом, а котра навіть на злу чаклунку, що простягає до нього свої довгі руки.
Заснув хлопчик. І бачиться йому, наче стежка, що мала би привести аж до їхньої хати, привела натомість в геть незнайоме місце. Село, але якесь інше, не їхнє. І хатинка гарна онде з краю, але не їхня. І бабуся ходить по двору, по зеленому моріжку, серед мальв, настурцій і космей. Але не його бабуся. Підходить до двору Данилко, вітається чемно і питає. А скажіть, будь ласка, бабусю, яке це село? Бо я трохи заблукав. Село наше Снідавкою зветься, тихим лагідним голосом відказує бабуся. Чи снідав ти сьогодні, козаче? Питає його. Так, снідав, каже Данько, але одразу й почервонів, бо згадав, що не з'їв він нічого з того, що поставила вранці перед ним його бабуся. Дід збудив його незвично рано. Данько сонно мружився на вікно і, сидячи за столом, грався то з песиком Гудзиком, то з кицькою Гапкою, кидав їм під стіл сир, і вони його миттю з'їдали. А там вже й дід покликав «Гайда, бо не рано вже». Почервонів Данько, бо згадав це все. Подивилась пильно та чужа бабуся на червоні Данькові щічки, похитала головою і каже: Не покажу тобі дорогу додому, доки не поснідаєш у нас у снідавці. Бере його за руку і веде в хату. Трохи лячно Данькові, але йде. Та їсти вже так хочеться. На столі, застеленому білим вишитим обрусом, стоять чимало розмальованих мисочок з різними стравами. І то саме з такими, як любить він. Нема тут набридлої з дитячого садка каші, немає ні вареного буряка, котрий завжди умовляє з'їсти його мама, і пекучого салату з моркви з чесником, котрим часто намагається почастувати Данька тато, теж немає на столі. Сідає до столу голодний хлопчик, несе до рота картопельку, посипану кропом, зачерпує ложкою смажені в сметані лисички. А в роті все порожньо, ковтати нічого. Із запеченими карасиками така ж біда, із сирничками, политими полуничним варенням. Хотів спитати ту бабусю, що це за фокуси, але її ніде вже нема. Тільки руда кицька лежить на ліжку серед вишитих подушок і муркоче. Засни, засни, мурр.
Приліг біля неї, і знов йому бачиться якесь незнайоме село, і незнайома хатка, і незнайома бабуся знов каже йому: «Не покажу тобі дорогу додому, доки не пообідаєш у нас в обідівці». Бере за руку і веде в хату. І тут гарний стіл, повний всякої смакоти. Сів, зачерпнув ложкою зеленого улюбленого борщику, несе до рота. Ні, в роті сухо. Бере смажене куряче стегенце. Ні, порожньо в роті. Розсердився Данько та як крикне: «Бабусю, де ви?» Та й прокинувся. Бачить, все той же луг навкруги, ті ж квіти і джмелі. Сонечко припікає, а нога вже не болить. Встав і побіг знайомою стежкою. А он де й бабуся, його рідна бабуся біля хвіртки. Обідає хлопчик смачно, а бабуся поряд сидить, лагідно посміхаючись. Та все підкладає йому в тарілку, все підкладає. Бабусю, а давай ми наше село Вечерявкою назвемо.